Як я обіцяла, 3 хвилини минуло, і ви дочекалися рубрики під назвою «Телеграм». Отже, і ще раз нагадую про те, що саме сьогодні ми розігруємо запрошення на 5 квітня до театру імені Володимира Магара на виставу «Тев'є Молочник». От мені цікаво, вже є навіть перший телефонний дзвінок, а я ще навіть не встигла поставити запитання.
Може зіграти так, типу, люди, які телефонують, ми в них будемо питати, як ви думаєте, яке питання поставить Наталі?
Ну, це, до речі, ще один жарт серед моїх друзів, які дивляться наш ефір, завжди кажуть, типу, Наташ, як ти хочеш, щоб люди здогадувалися, що крутиться в тебе в голові, коли ти ставиш запитання про те, з чим в мене асоціюється? От можна запитати, з ким в мене асоціюється Тев'є Молочник? Ну, я не буду ставити таке запитання, сьогодні буду дуже чесною.
Ну, добре, давай.
Отже, запитання для сьогоднішньої рубрики «Телеграм». Взагалі, «Тев'є Молочник» – це вистава за п'єсою Григорія Горіна. Це, ну, мені здається, дійсно найкращий драматург, і він величезний, величезний молодець. І що таке «Тев'є Молочник»? Це народна драма на дві дії за мотивами, власне, творів Шолома Алейхема. І вперше прем'єра цієї вистави у театрі імені Володимира Магара відбулася 29 листопада 2013 року. І з того часу з незмінним успіхом і з постійним аншлагом «Тев'є Молочник» іде у стінах цього театру. І це історія про те, як в одному селі тривалий час жили люди різних національностей, різних народів. Просто от в селі Натівка живуть і євреї, і українці, і росіяни, і тривалий час нікому від того не є погано, допоки не починається революція. І на перший план виходить родина того самого Тев'є Молочника, одного з, ну, вже з ім'ям зрозуміло, да, до якої національності належить Тев'є Молочник. І він батько величезного сімейства, в нього п'ятеро дочок, в нього дуже мудра дружина, і він не хоче війни, йому, звісно, що не хочеться аж ніяк ані з українцями, ані з росіянами воювати. І він розуміє, що в усьому, в принципі, то винувата влада, але з владою то боротися майже неможливо. Ну і, словом, дуже така от філософська історія, філософська, дещо сумна, інколи надзвичайно весела. Тобто весь спектр емоцій, які може пережити людина, відвідуючи театр, ви 100% отримаєте і переживете. А запитання, яке сьогодні гарантуватиме вам запрошення до театру імені Володимира Магара на 5 квітня на виставу «Тев'є Молочник», буде стосуватися, власне, Шолом Алейхема. От, Вікторе, давай я тебе запитаю, яке запитання я хочу поставити з приводу Шолома Алейхема?
Ну, давай. Ну, я не знаю, з яким відомим політиком він дружив.
<laughs> Ні, справа в тому, що Шолом Алейхем, от я може тобі підкажу, це ім'я, що перекладається дослівно як «мир вам».
Угу. Угу.
От.
Так, і я тепер знову маю вгадати, яке запитання.
Да, він народився 2 березня 1859 року, тобто всередині 19 сторіччя. Ну, от тепер увага. Народився він у Полтавській губернії. Тобто він українець, ну, як українець, да? Він єврей, але українець. І в Переяславі народився, да?
Український єврей. Ну.
А помер у 1916 році в Нью-Йорку, що у Сполучених Штатах Америки. Це дійсно єврейський письменник і драматург і один із засновників сучасної художньої літератури на ідіші. От. І писав він так само і для дітей, і на івриті писав, і російською мовою писав.
Угу.
Єдине, що ми поки що з тобою не знаємо, ну, вірніше, я то знаю, а ти не знаєш, яке було справжнє ім'я Шолома Алейхема? От справжнє ім'я Шолома Алейхема – це запитання для сьогоднішньої рубрики «Телегра». Народився він у Переяславі, да, це Полтавська губернія, тоді це була Російська імперія, але ми всі розуміємо, що, власне, на українській території з'явився на світ цей письменник, драматург і засновник сучасної художньої літератури на ідіші. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Хто до нас телефонує?
Инна.
Інночко, дуже добре. А ви ще не дивилися Тев'є Молочника?
Нет, еще не ходили.
Ви оце дуже даремно так робили і не ходили на Тев'є Молочника. Добре, а чи знаєте ви, що потрібно зробити для того, аби піти до театру абсолютно безплатно?
Назвать настоящее имя Шолома Алейхема.
Шолома Алейхема. Так, і як же ж його звуть?
Рабинович Солом Наумович.
<laughs> Так, а давайте тепер ви мені скажете, що з того прізвища, а що з того ім'я?
Ну, Шалом, наверное, имя.
А Рабинович прізвище.
<laughs> Ну, Наумович фамилия, ой, отчество Наумович.
Ну, Нохумович, якщо бути правильний.
Нахумович, да, Нахумович.
Да, Нохумович, Соломон Рабінович звуть насправді Шолома Алейхема. Соломон Рабінович дуже мудре ім'я. І дуже мудра в нас Інна, яка сьогодні підготувалася до сьогоднішньої рубрики «Телегра».
Я каждый раз готовлюсь.
Да, кожна, яка ви молодчинка, да? А от скажіть, що допомагає, потім можна похизуватися перед друзями якимись знаннями, сказати, що ти там те знаєш чи інше знаєш.
Я рассказываю своим детям.
О!
А их называют в школе, Димка, например, самый умный.
<laughs> Добре, Іночко, дякую за те, що зателефонували, дали правильну відповідь на запитання.
<laughs>
І тепер ви рушаєте до театру імені Володимира Магара на виставу «Тев'є Молочник». Відбудеться вона 5 квітня о 18-й годині. Ну і, до речі, всім іншим також радили б відвідати цю виставу.
Які цікаві сімейні історії пов'язані з нашою програмою. Ці дітям, а діти в школі розповідають. Цікаво, прям як в тебе є молочнику все <laughs> переплетено.
Значить, дивись, ще є така от історія, про яку можна буде сьогодні розказати або в школі, або на роботі. Ми починаємо ще одну рубрику, називається вона «Новини під каву». Вчені з'ясували вплив музики AC/DC на котів.
Португальські вчені розповіли про те, як же ж різні жанри музики можуть впливати на домашніх вихованців. Дослідницька група, ціла дослідницька група, з'ясувала, що пісні можуть впливати на рівень стресу у тварини.
Можна питання?
Да.
А можна я буду таким дослідником? Я також хочу досліджувати, як впливає моя улюблена музика на котів.
Я можу тобі сказати, як впливає твоя улюблена музика на мене негативно. Я починаю одразу злитися, і в мене починає боліти голова від того всього, що ти слухаєш. Ну, то інше. Ти поки не дослідник, тому про тебе не говоримо.
А ти не кіт.
Я можу поводитися як киця, але то знову ж таки про інше. Результати дослідження були опубліковані і в медичному, причому журналі, тобто не десь там в інтернеті, а в медичному журналі. В ході експерименту на тварин, які оперували у ветеринарних клініках, одягали навушники і давали їм послухати музику різних жанрів від класики до хеві-метала. З'ясувалося, що класична музика позитивно і заспокійливо впливає на кішок. Двохвилинне прослуховування адажіо Барбера розслаблювала їх, менш помітний ефект справила поп-музика у виконанні Наталі Імбрує, а ось AC/DC зі своєю піснею «Thunderstruck» змусила кішок понервувати. Вчені вважають, що в майбутньому результати цього дослідження допоможуть домашнім вихованцям легше переносити операції і скоротять період на відновлення.
Цікаво, а хто дав їм гроші на дослідження?
<laughs> Тобто, ну ти думаєш, що це дуже багато грошей потрібно для того, аби дослідити?
Ну, я не знаю, Ні, я думаю, що це знатний развод. Дайте нам гроші, ми будемо слухати музику і перевіряти, як AC/DC впливає на котів. Боже, ну хто був спонсором, хто повівся на таке?
Ні, вони взагалі перевіряли, яка музика як впливає на котів, розумієш?
Познайомте мене.
Ну, в принципі, я хочу тобі сказати, що так само музика впливає і на людей. Хоча одне ж, от дивина, от коли я слухаю Моцарта, у мене буває такі періоди в житті, коли я слухаю Моцарта, коли я дуже знервована, зла і хочу осідлати мітлу, я включаю реквієм для того, аби якось заспокоїтися. Так от я заспокоююся, а всі навкруги мене чомусь не починають нервувати. Тому можна спробувати провести ще одне дослідження про те, як музика впливає на оточення, якщо ви слухаєте Моцарта.
Ну, а ще у нас може відбутися прямо зараз дослідження, як впливає історія на усіх нас. Дізнаємося про це у рубриці з відповідною назвою.